Добрий день, шановні друзі, шановні гітаристи. Сьогодні граємо пісню про рушник або пісню «Рідна мати моя». Достатньо проста і легка обробка для гітари, не зовсім для початківців, але все ж таки. І на початку послухаємо приспів, куплет і приспів, і потім будемо розбирати нашу обробку. Куплет. Перший такт, ось тут ми маємо октави. Октави. І далі в наступному такті ми вже маємо акорд B7. І через відкриту струну переходимо у першу позицію. Ось тут знову вже інший акорд B7. І в наступному такті ось так. Далі починається наступна фраза. І ось тут ось такий варіант акорд С до мажор. Ось тут ми маємо D7 в басу F дієз. І далі акорд G.
І перехід. І далі вже будемо грати приспів. Так. Ось. Ось тут ми маємо інтервал секста. Далі акорд АМ, ля мінор. Ось. Загубився. Ось так. Ось він. Це наступний такт був вже терції. Далі. Далі. І терції, що будуть далі гратися. Ось так краще. Ось тут ми будемо така прикраса. Тобто перший, другий лад – це не самостійна нота, але просто прикраса. Далі завершується перша частина. І далі ми повторюємо ще раз. Перший такт повторюємо, другий такт – це все те саме. І ми все повторюємо. І тільки ось тут починаємо в кінці, починаємо грати тільки ось тут. Ну, ось тут майже те саме. Без прикраси вже. І ось тут переходимо в акорд B7. Ми обігруємо акорд B7. Весь акорд, звичайно, що не ставимо. І далі акорд ЕМ. І ось так завершуємо все.
Також хочу нагадати, що цей урок записується під час війни, тому дуже важливо робити все, що в наших силах, щоб допомогти Україні, щоб Україна збереглася як нація, як держава. Дуже дякую за увагу. Якщо вам потрібна моя особиста допомога, пишіть, будь ласка, на месенджер або на електронну адресу. І побачимось з вами на наступному занятті.